Пледи мікс від Miulee Helgrau. Ціна за одиничку лише 556 гривень. В лоті представлені 5 штук різних кольорів. Ціна лоту 2780 гривень. Представлені вони у нас два в коричневому кольорі. Бачите, у нас іде такий як тедик. Дуже, дуже утеплений і дуже такий благородний трендовий колір. Далі представлені в двох кольорах червоного кольору. Також іде такий як хутро. І такий ромбик. Бачите, тут полосочка в нас іде, а тут такий як ромбиком іде. І представлений <clears throat> в третьому кольорі один бік темно-сірий, а другий такий ніжно-фіолетовий. Він трішечки легшечкий, але, повірте, також дуже теплий. Це йде у нас розміром 200 на 220, сіро-фіолетовий. Червоний і коричневий йдуть розміром 155 на 200. Нагадую, що лот дуже класний. Зараз актуальний товар на холодну пору. Тим паче, що вони такі дуже приємні, м'якенькі і, можна сказати, святкові. Да? 2780 гривень лот, 5 штучок. Залишаю всю інформацію знизу під відео. Звертайтесь до наших менеджерів.